У них. Не тіште себе надією, не відновиться у них пам'ять. Я дивлюся цю історію і згадую свою історію. За часів Кучми я працював опозиційним журналістом, Савік. Ви проходите той же шлях, який проходив колись я. Щодня податкові зранку до вечора, щодня акти на мільйони гривень, потім суди і так далі, і так далі. На превеликий жаль, нічого не змінилось і ніякі споглядання фотографій так само нічого не змінить. Вихід один – це радикальні реформи, радикальна зміна. Вигнати всіх до чортової матері податківців, митників, прокурорів і суддів. Це єдина можливість провести ці реформи. Ви подивіться, вся країна у вас на ефірі розказують про корупційні схеми. Вони замість того, щоб розслідувати корупційні схеми, вони роблять з корупціонера і Шустера. Бачите, розбираються, яку він аудиторію привів в студію. То прийдіть, паразити, і подивіться, що тут за люди. І попитайте їх, чи голосували вони, чи не голосували за те, що вони не підтримують владу, за те, що вони не підтримують президента, за те, що вони не підтримують парламент. Цілком очевидно, що це політичне замовлення. Я думаю, що тут і дураку понятно. Вихід один – розігнати це ДПС разом із головою. Розігнати.